Hello, hello, усім ELEWEMM. Дякую, що завітали. Хто не в темі? Тут що таке шрабкугель? Ну, це його там по-різному називають. Воно собою являє такі ліщатка спеціальні, зазвичай їх ювеліри дуже полюбляють користувати, але і мені б згодилися. От, і, ну, дуже мені їх завжди хотілося, я якось їх побачив, потримав. Це така досить важка річ. Це така полусфера, яка встановлюється в спеціальну таку чашу. В цій чаші там нічого такого, звичайна чаша, яка її просто тримає, щоб вона зі стола не скотилася і по ногах не дала. Ну, там в тій чаші є ще гумові такі прокладочки, які не дають їй обертатися. А взагалі-то вона повертається майже у трьох площинах. Дуже зручна штукенція, тобто полусфера з прикріпленими до неї ліщатками. І вона дорога, ну, якщо так для себе купувати і ти не професійний ювелір, то якось воно кусається. Але ж їх якось роблять, я дивився там багатько різних рішень, і от мені спало на думки от таке рішення, і я вирішив поділитися, а згодом я таку штуку собі зроблю, бо вбачаю ідею, ну, бомбезну у цьому. Тож, що я тут малюю? Яка технологія, як воно має спрацювати? Беремо фанеру, робимо в ній отвір, потім з фанери сколочуємо такий ящик. В цей отвір вставляємо просто звичайну надуту повітряну кульку. Ну, треба дивитися, щоб вона так надута була за фактурою, щоб вам підійшло під той діаметр, яку ви бажаєте зробити полусферу. Закріплюємо на цьому отворі кульку, щоб вона не всплила. Ну і сколочивши цей ящик, ми отримуємо форму, яку треба залити спочатку будівельним гіпсом. Заливаємо це все будівельним гіпсом. І треба дочекатися, доки цей гіпс застигне. Це, мабуть, буде досить швидко, це ж будівельний гіпс. Так от, а коли вже там утворилася ця форма, ми її беремо, перевертаємо, дістаємо від тіля кульку і змащуємо цю форму всередині якимось роздільним розчином. Ну, це мастило, не знаю, там воском натерти, прогріти феном, там, маслом якимось або навіть звичайним милом, гадаю, підійде, аби цемент не схватився з гіпсом. А до чого тут цемент? А всі вже здогадалися. Просто заливаємо цю кулю цементом. Майже все. Ще пораджу і собі так буду робити, там, типу, налив трохи цементу, трохи зачекав, щоб він трохи схватився, накидав різних залізяк, і встановити одразу треба якісь тримачі для чогось, що потім ви туди на ту полусферу скошену зможете прикрутити. Шрабкугеля ж там зверху такі обертальні ліщатка з перфорацією, дуже, дуже зручні вони, я теж таке буду вигадувати і теж буду собі згодом робити, але це буде згодом. Наразі просто вирішив поділитися своєю думкою, своєю ідеєю, бо ідеї вбивати не можна. Тож, що по факту ви отримаєте в кінці? Ви отримаєте важку цементну кулю зі спеціальними кріпленнями, і на ці кріплення ви зможете причепити якісь механізми, ліщатка, тримачі, щось таке, що ви зможете потім вам з цим працювати. От, і встановити цю кулю можна буде в якусь чашу, в якій буде, щось з гуми, там, силікону зробити, щось таке, аби вона у вас не каталася по столі, бо як по нозі дасть, то буде не дуже файно. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM, дякую за те, що пишете коментарі, ділитеся досвідом, ідеями і взагалі, любі глядачі, я вас обожнюю. Бувайте!